Подкаст «Спитай мене як» про інтимні взаємостосунки військових після поранення. Слухайте на Стрий ФМ у будні щовечора о 19-й.
Привіт слухачам радіо Стрий ФМ. Уже традиційно у цій порі з вами Лілія Квітка. І це подкаст «Спитай мене як». Тут ми говоримо про секс. Разом зі мною у студії моя співведуча, і думаю, вже гарна ваша знайома, це психологиня, психотерапевтка і травмотерапевт.
Ростислава Пекарюк.
Вітаю вас тут.
І я вас вітаю.
І сьогодні у програмі ми будемо говорити про прийняття себе після травми.
Ви слухаєте подкаст «Спитай мене як».
Моя історія як жінки зовсім непроста. Проблема в тому, що він соромиться свого тіла навіть.
Сила в слабкості, бо тільки сильний може відкритися і проговорити, довіритись. Поранення – це не вся людина. І кожна людина – це значно більше, ніж її травма. Інтим завершується в ліжку, а починається десь зранку.
Там, де є побачення, неодмінно стається і секс.
Ви слухаєте подкаст «Спитай мене як».
Що робити, коли в одну мить твоє життя змінюється, а разом з тим змінюєшся і ти? Як звикнути до себе нового, знищити стереотипи про людей з інвалідністю, як побудувати нормальні відносини в новому, в житті? Свою історію сьогодні нам розкаже Ірина, у якої чоловік, будучи на війні, отримав поранення.
Привіт-привіт. Моя історія як жінки зовсім непроста. Все ж почну з чогось. Ми з чоловіком Олександром вже одружені 15 років. І з перших днів війни він ніс службу біля Запоріжжя. Був кілька разів у відпустці, але за ці кілька днів ми майже не говорили. Я бачила, що йому треба відпочити, він багато бачив, і я розуміла, що він хоче спокою, тому не наполягала на сексі, хоча дуже хотілося допомогти йому розслабитися принаймні в такий спосіб. Але він тікав від цього, і ми про це зовсім не говорили. Уже потім, через якийсь час, він зізнався, що отримав травму, це осколкове поранення нижче пояса, і помітив за собою, що вже не відчуває збудження. Але не хотів говорити про це мені, не хотів, щоб я довідалася, адже думав, що я розчаруюся в ньому, як у чоловікові. Ми втратили так багато часу, адже він міг сказати. Я не знала, що його турбує, не знала, чим допомогти, а треба було говорити, пошукати, можливо, якісь способи, щоб урізноманітнити це.
Ви слухаєте подкаст «Спитай мене як».
Чи правильно я зрозуміла, що чоловік уже вдома повернувся?
Так, чоловік уже вдома.
І скільки часу він вже вдома? Скільки з того часу, коли вже він не на війні?
Десь приблизно 3 місяці вже вдома.
3 місяці. Угу.
На вашу думку, Ростислава, чи достатньо цього часу, щоб акліматизуватись, так би мовити, звикнутись уже до мирного життя?
Це такий мінімальний, мінімальний час, так, який людині потрібен взагалі для відновлення. Бо з одного боку Воїни мають, знаєте, таку дилему, бо їм хочеться з одного боку вже бути повністю тут, бути вдома, бо я вже повернувся, бути своїми найдорожчими, своїми рідними. Але з іншого боку, ці думки ще можуть бути десь далеко там. Тому, коли він навіть не все ще розказує, не тому, що він не хоче чи не довіряє, він, можливо, ще просто додатково опрацьовує якусь інформацію, пережиту там. Тобто для того, щоб повернутися, потрібен час. Але так дуже цінно про те, що ви кажете, Ірино, про те, що ви спілкувалися, намагалися спілкуватися, і дуже важливо обговорювати, обговорювати якісь проблеми якнайшвидше почати, щоб зменшувати оцю зайву таку тривогу і стрес.
Скільки би часу мало минути після повернення військового з фронту, після отриманого поранення, щоб дружина, жінка або ж кохана могла підходити із запитанням? Тому що, скажу по собі, я не завжди люблю, коли я ще не пережила свою проблему, а вже хтось хоче допомогти її мені вирішити. Коли я ще не готова, коли, може, навіть та розмова, підтримка, нехай з гарними намірами, але мене, можливо, би навіть трохи дратувала. От як зрозуміти, що той час настав і можна починати розпитувати, підтримувати тощо?
Ну, власне, тут також важлива комунікація. Перше, орієнтація в тому, що кожен повертається по-різному, і кожному потрібен свій час для того, щоб він уже відчув себе вдома. Знаєте, є правила бою, які ще, <laughs> все рівно з воїнами будуть якийсь час, так? І є правила дому, до яких їм потрібно звикати. І перше, що ми можемо зробити, це сказати про те, що ми на їх стороні і що ми хочемо підтримати, допомогти, але ми не хочемо бути надокучливими і зайвий раз, наприклад, надоїдати, так? Або створювати напруження. Тому сказати, що я завжди готова вислухати, я завжди готова поговорити. Коли ти будеш готовий, скажи мені. Це не обов'язково, що це має там не відбуватися кожен день, наприклад, або це має відбутися обов'язково в когось там через 3 місяці чи через півроку. Але ви з кожним разом будете бачити, що ваш чоловік, так, в минулому воїн, хоча, як кажуть, є навіть така книга дуже гарна, одного разу воїн, воїн назавжди. Все рівно в душі вони залишаються воїнами. Але ви будете бачити потрошки, і, можливо, я зараз навіть запитаю, чи ви бачите зараз свого чоловіка інакшого? До прикладу, якщо по шкалі від 0 до 10, на початку рівень його замкнутості і напруження, наскільки приблизно ви відчуваєте був? 10 – дуже сильне напруження і дуже така сильна замкнутість.
10 не було, було 9, тому що от я бачила, що він начебто й хоче відкритися, але все одно, напевно, не зміг знайти підходу до мене, не зміг знайти тої ланки, як заговорити зі мною про поранення своє.
Та взагалі, як мені здається, чоловіки, вони по своїй природі, не дуже сильно балакучі, а щоб ще й говорити про якісь свої проблеми, переживання, це треба, напевно, мати неабияку сміливість і бути дуже сильним для того, щоб на таке наважитись.
І слабкість свою показати, бо часто чоловіки, така є побутує думка, що відкриватися або говорити про якісь свої проблеми – це слабкість, але, власне, сила в слабкості. Бо тільки сильний може відкритися і проговорити, довіритися.
Ви слухаєте подкаст «Спитай мене як?».
А усім, хто лише долучився, я хочу нагадати, що ви слухаєте подкаст «Спитай мене як» в ефірі Радіо Стрий ФМ. З вами Ліля Квітка. Компанію мені складає наш провідний експерт, це психологиня, психотерапевтка, травмотерапевтка Ростислава Пекарюк. Ну і героїня нашого подкасту – це Ірина. І у мене до вас таке питання. Усі ми, жінки, вміємо себе трошечки накручувати. Ну, буває таке. А зважаючи на те, що чоловік не одразу вам зізнався у своїх проблемах, переживаннях, яку причину на той час ви вбачали у його такій різкій зміні настрою, чи то навіть небажанню з вами спілкуватися і проводити час?
Я, власне, подумала, а можливо, ще й проблема в тому, що він соромиться свого тіла навіть, соромиться мені показати. Можливо, йому якось допомогти сприйняти своє тіло, сприйняти свою проблему. Як допомогти йому?
Підтримувати, витримувати, не спішити, говорити, що я виходила заміж, власне, за цілого його, за всього. Кожна людина – це всесвіт з своїм досвідом, своєю мудрістю, своїми життєвими історіями, цінностями, бажаннями, здібностями, можливо, новими якимись мріями, так, харизмою, вміннями, багато-багато чого. І, власне, ви можете це доносити чоловікові, що, до прикладу, його поранення, його життєва історія, в якій був досвід воїна, досвід, такого дуже важливий досвід. І досвід поранення – це не все його життя, чи це тільки частина його життя. І він для вас важливий і цінний, власне, весь, не окреме щось. Тому кожному воїну і кожній людині важливо розуміти, що поранення – це не вся людина. І кожна людина – це значно більше, чим її травма.
Ви слухаєте подкаст «Спитай мене як?».
Але хочеться, щоб був прогрес. Знаєте, ми трішки нетерплячі жінки. Хочемо, щоб вже тут і зараз.
Тут і зараз.
І от, власне, можливо, уже звернутися до психолога, можливо, уже час.
Якщо воїн хоче, то звичайно, що звертатися можна на кожному етапі, якщо є бажання. І найкраще можна звернутися разом, так? А можна Окремо спочатку він, а потім ви. І так, і так можна. Якщо є бажання, ніколи не буде зайве. Так, фахівець не був на війні, до прикладу, але він знає, як може проявлятися тривалий стрес, які можуть бути симптоми, і що це все природня реакція на пережите. І коли воїн це розуміє, то тоді в нього, звісно, що зменшується напруження, напруга в тілі, напруга в емоціях, в думках, в ментальному здоров'ї. І, звісно, він тоді більше розслабиться навіть і в сексуальному здоров'ї. Так? Тому що та напруга, яка вона не може відразу вийти, тої напруги є ще багато. І якщо він обговорить, проговорить, вивільнить, якось опрацює свої емоції, які він пережив, там проговорить те, що, можливо, ще непокоїть, тому що війна – це не просто, це є втрата побратимів, це є постійний стрес, тоді буде інакше.
Тому, як ми вже зрозуміли, говорити насправді треба багато про все, якщо дозволяє ситуація. А як говорити про інтимні речі з чоловіком? Тому що я розумію, що і це має бути, особливо якщо у людини є або ж було якесь поранення. Чи треба якось домовлятись завчасу, чи, можливо, планувати завчасу?
Знаєте, є такий вираз, що інтим завершується в ліжку, а починається десь зранку ще. Тобто в ліжку ввечері, до прикладу, завершується, починається зранку добрими стосунками, обіймами, хорошими словами, словами підтримки, любові. І ми маємо багато органів чуттів, які ми можемо також задіювати. Так, і слух, говорити добрі слова, і зір, тобто дивитись, можливо, якісь разом фільми, навіть згадувати, як було колись, що вам подобається, говорити про свої бажання, що би ви хотіли, і запитувати у нього. І також пам'ятати, що може бути, якщо недавно перенесена операція, так, також може бути і біль в якихось певних ділянках тіла, він з часом минеться, але просто навіть шви, десь, будь-де, так, на тілі, вони також можуть боліти ще певний час. На погоду, наприклад, можуть боліти. Тому про це також важливо запитувати.
До війни наші стосунки були такі, що могло спонтанно відбутися все, і це дуже нам подобалося. От тому і зараз, думаю, він про це не говорить, але чи якось спланувати, от давай там дітей до бабусі відправимо в вихідні, побудемо разом.
Угу.
Чи в такий спосіб він зрозуміє, що от все, я готую щось?
Іноді буває так, що навіть людина, з якою ми багато років разом, потребує такої прямоти, так? І воїни дійсно, вони не завжди люблять сюрпризи, навіть коли вони там десь приїжджають у відпустку, бажано проговорювати якісь речі. Тому запитувати, а чи ти хотів би сюрпризів якихось, так, наприклад, чи ти вже до них готовий, чи ще зараз ні, А як хочеш, як для тебе важливо.
Угу.
Я би, наприклад, мені подобається так. Тому і натяки можуть спрацювати, і підготовка, все важливо.
Не менш важливо, як я думаю, і впевненість у собі. Я пригадую, на початку нашої розмови казала Ірина, що чоловік моментами соромився себе нового, соромився свого поранення і, можливо, через це й уникав близького контакту. Де відшукати сміливість, щоб знову стати собою?
Тут важливо також пам'ятати, що ця впевненість, вона повернеться, обов'язково повернеться. Це в досвіді є, і для цього також потрібен час, щоб тіло, щоб наша ментальність повернулася, та психіка, щоб повернулася, також потрібен час. І знаєте, ну, взагалі, як підвищувати там або підтримувати ту впевненість в собі? Дати можливість нервовій системі вивільнити напругу, ту, яка накопичена і пов'язана з тривалим стресом. Навіть те, що ми казали, звернутися там за допомогою, за підтримкою, дасть розуміння, що це нормально. Все те, що відбувається, твій організм потрошки приходить до норми. Щоб вивільнити ту напругу, яка ще є, можна з допомогою якоїсь певної активності почати робити те, що він колись робив. Можливо, в нього були якісь захоплення, які йому вдавалися. Знаєте, навіть маленькі кроки, які йому зараз будуть вдаватися, де він буде себе відчувати впевнено, будуть додавати загальної впевненості. Тобто відреаговувати, робити щось, що подобається, робити щось, що буде вивільняти напругу і додавати активності. І так само відпочивати також потрібно, щоб був сон, тому що іноді людина на війні як спить? Я не знаю, я не запитала, як у вашого чоловіка зі сном, але, як правило, там є тривалий недосип, і він часто приноситься сюди.
Не дуже. Не досить, так.
Тому якщо людина відсипається, має достатньо сну, це також допомагає.
Ви слухаєте подкаст «Спитай мене як?».
Я розумію, що війна змінює людей, і мого чоловіка змінила в тому числі. І розумію, що так, як раніше, уже не буде. Але мені, як жінці, хочеться знати, яким чином відновити нам комунікацію між собою. Якщо відчуваєш, що він уже не такий близький, адже часто навіть замість спілкування по телефону він мені на повідомлення у відповідь плюсики відправляв. А от вдома бачу і розумію, що ми віддалились один від одного.
Тому що були окремо довгий час разом, так, і віддалилися. І багато зараз є, напевно, думок про побратимів, про тих, які залишились там, або про тих, які, не дай Боже, загинули, так, тому що є те і те. Розпитуйте, якщо він готовий говорити, або якщо він, знаєте, якщо чоловік починає сам про щось розказувати, слухайте. Тому що важко часто знайти людину, яка буде слухати. І якщо ви Навчитеся, можливо, ви і вмієте слухати, але я маю на увазі навчитеся його слухати в тих темах, які для нього зараз важливі. То він і вам буде розказувати, і буде виговорюватися, і ви зрозумієте, що там для нього таке важливе, де він думками, до прикладу. Ну і тут також потрібен час і знову знайомитися, що тобі подобається, як би ти хотів.
А отже, вас чекають побачення, нові знайомства, прогулянки.
Прогулянка.
Так. Дуже, до речі, гарна ідея. Так, знов домовлятися, наприклад, от давай ми з тобою зустрінемося, а де ми з тобою сьогодні зустрінемося? Ну, давай, призначай побачення. І йдете на побачення, так як це було колись, але зараз маєте ще раз шанс познайомитися і знов створити такі гарні романтичні стосунки. Ніколи не пізно почати ще раз. Буває так, що це навіть стане корисним, особливо коли тривалий час не бачилися.
Знаєте, що мене ще цікавить? Скільки часу може піти на відновлення? Не кажу, що фізично, бо в кожного є свій унікальний випадок, але цікавить, скільки часу може піти на відновлення моральне, щоб можна було вже не просто говорити, планувати, а й переходити до інтиму. Бо як не крути, а рано чи пізно, там, де є побачення, неодмінно стається і секс.
Так як звичайної реабілітації, так як реабілітації такої психологічної, це в середньому йде там від декількох місяців до 2-3 років. Це не означає, що буде так само. Не завжди варто швидко. Важливе терпіння і важлива підтримка і любов, бо сім'я завжди, рідні люди, найкраща психотерапія для тих, хто повертається з війни і повертається, слава Богу, живі і здорові.
Ну і наостанок дуже би хотілося почути від вас, Ростислава, якусь пораду для нас, жінок, звідки черпати силу, не здаватися, попри усі можливі складнощі, щоб рухатись вперед і бути сильною, зокрема, як у випадку Ірини.
Якщо будете ходити на побачення, точно з'явиться нова енергія, додаткова, нові враження якісь, так, можливо, побачити по-іншому місту, побачити, тому що я впевнена, що поки чоловік був на війні, ви на багато речей, можливо, і не мали часу, тому що більше завдань було на ваших плечах, так, на таких тендітних жіночих плечах. А тут чоловік повернувся і, знову ж таки, якісь певні завдання з'явилися, які потрібно вирішити, ну так якби з мінусом, проблематичні. А проблема що означає? Задача в перекладі, яку потрібно вирішувати. І разом з тим, та напруга, яка була у вас, поки ви чекали дзвіночка, потім, коли ви дізналися, наприклад, про поранення, це також все про напругу. Тому важливо турбуватися про себе. Яким способом турбуватися? Що вам подобається? Можливо, знаєте, колись про щось мріяли, і на це завжди не було часу. А можливо, Якесь хобі було десь раніше, і також якось десь закинули, бо також не було можливості. А можливо, щось нове. Знаєте, я іноді кажу, візьміть листочок, візьміть ручку і запишіть все підряд, що ви думаєте, що би могло спрацювати, що спрацьовує для інших людей, що їм допомагає знаходити джерело енергії і сили. Напишіть все підряд, а тоді виберіть щось для себе. А можливо, просто закрийте очі і прислухайтесь до себе, чого би вам хотілося, що би вам допомогло. Якби ви уявіть собі, знаєте, що вам зараз не треба ніякі проблеми вирішувати, все вирівнялося, все складається так, як треба. У вас є багато коштів, не потрібно заробляти. Що би ви робили в такому випадку? Чим би ви займалися?
Ми дуже з Олександром мріяли поїхати за кордон на відпочинок.
І можливо, власне, це буде для вас таким додатковим, по-перше, переключенням, так, по-друге, розслабленням, по-третє, знов можливістю побути разом, поговорити, позгадувати і помовчати. Не завжди обов'язково багато говорити. Іноді мовчання може сказати більше, чим слова.
Можливо, часом достатньо просто бути поруч, навіть коли не завжди про це просять. І треба пам'ятати, що для людини після поранення багато речей будуть наче вперше. І оте вперше може бути непросто, може бути навіть боляче, але ви вже з досвідом. І нехай тепер він працює на вас. Важливо створити умови, коли можлива неповносправність стає не браком, а родзинкою, стає вашою персональною фішкою.
Є заради чого жити, є заради кого жити і треба.
Подкаст «Спитай мене як» про інтимні взаємостосунки військових після поранення. Слухайте на Стрий ФМ у будні щовечора о 19:00.